Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про один незвичайний природний і корисний матеріал для нашої розсади та всіх городніх рослин, який є справжнім помічником при вирощуванні та догляді за рослинами. І цей простий та неймовірно корисний у садівництві матеріал – це звичайне цибулиння. Це натуральний та ефективний засіб для покращення стану розсади та всіх городніх рослин. Цибулиння можна заздалегідь заготовити із кухонних відходів та використовувати по мірі необхідності. Вона допоможе покращити ріст розсади, збагатити ґрунт мікроелементами та захистити рослини від хвороб та шкідників. Для підживлення рослин по листу та під корінь, а також для боротьби зі шкідниками, використовують відвар цибулиння. Відвар цибулиння містить багато корисних поживних елементів для рослин, таких як калій, який в клітинах рослин зміцнює стінки і сприяє стійкості до хвороб та посухи. Це допомагає нашим рослинам бути більш стійкими до несприятливих погодних умов, хвороб та шкідників. У цибулинні також міститься фосфор, який покращує розвиток кореневої системи, сприяє більш інтенсивному цвітінню та плодоношенню. І таким чином підвищується врожайність. Магній, що міститься в цибулинні, є важливим елементом для процесу фотосинтезу. Він сприяє покращенню обміну речовин. Від цього листя набуває здорового вигляду, стає красивого, насиченого зеленого кольору. Сірка, яка є у цибулинні, необхідна для синтезу білків і вітамінів і теж бере участь у формуванні хлорофілу. Залізо бере участь у дихальних процесах і також стимулює утворення хлорофілу. Лушпиння цибулі також багате речовинами, які мають антиоксидантні властивості. Ці сполуки допомагають рослинам боротися з хворобами, підвищують їх стійкість до грибкових інфекцій і вірусів. Таким чином, регулярний полив розсади відваром цибулевого лушпиння сприяє профілактиці кореневих гнилей, фузаріоза, борошнистої роси та пероноспорозу. Відвар з цибулиння також корисний і для ґрунту. Він стимулює ріст корисних мікроорганізмів в ґрунті, що покращує його структуру та родючість. Це допомагає рослинам краще засвоювати поживні речовини і боротися з патогенними мікроорганізмами. Регулярне застосування відвару цибулиння сприяє більш швидкому та здоровому росту розсади, особливо на перших етапах її розвитку. Полив таким відваром допомагає рослинам швидше адаптуватися до нових умов, стимулює утворення міцних і здорових коренів, що важливо для таких чутливих культур, як огірки та баклажани.
Відвар з цибулиння також може бути ефективним засобом для боротьби з різними шкідниками на розсаді та городніх культурах, а саме завдяки своїм природним антисептичним і репелентним властивостям. Відвар містить сполуки, які допомагають відлякувати або знищувати шкідників, таких як тля, кліщі, колорадський жук, білокрилка, борошнистий червець та інші. Як же правильно приготувати відвар з цибулиння для нашої розсади та городніх культур, для підживлення та від хвороб і шкідників? Самий найкращий та корисний відвар виходить з цибулиння золотистої цибулі. В ній більше корисних речовин, ніж у лушпинні фіолетового та білого кольору. Для приготування відвару я щільно заповнюю півлітрову банку жовтим цибулевим лушпинням. Потім додаю до чотирьох літрів води і кип'ячу приблизно сім-десять хвилин. Після приготування посуд з відваром щільно закриваю кришкою і настоюю одну добу, для того, щоб з цибулиння у воду перейшло якнайбільше корисних речовин. Отриманий настій проціджую через якусь тканину або марлю. Та для підживлення рослин по листу та під корінь, а також для обробки від хвороб та шкідників, беру одну літру відвару та розвожу у п'яти або семи літрах води. Низькорослі рослини краще обробляти прямо з лійки дощуванням. Це насичує їх корисними речовинами, а запах розчину на листях та на ґрунті навколо рослин також буде відлякувати шкідників і боротися з різними хворобами. Для кращого ефекту таку обробку необхідно проводити один раз на сім-десять днів. А для обробки високорослих рослин використовуйте розпилювач. Обробку рослин цим цілющим відваром треба проводити ввечері, щоб уникнути сонячних опіків на листі. Використання відвару з цибулевого лушпиння – це чудовий спосіб покращити здоров'я ваших культур, підвищити врожайність, збільшити вміст цукрів у плодах та захистити рослини від хвороб і шкідників. Цей натуральний і доступний метод не тільки ефективний, але й безпечний для навколишнього середовища. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!